Всю колону знімають.
Перемішали. Ми обов'язково вже бути з ним. Так, так, гімн в радянській.
Кілька днів тому представники практично всіх партій та громадських організацій нашої області зібралися і вирішили координувати свої зусилля з тією метою, щоб відстоювати ті завоювання, які були зроблені в попередній період, і доказати про те, що ми, українці, хочемо жити на своїй землі, бути на ній господарями і, е, і рухатись вперед. Слава Україні!
В кінці нашого зібрання перед панахидою буде зачитана декларація, яку підготували представники партій та громадських організацій, що вирішили утворити Закарпатський обласний народний комітет захисту України.
Ми повинні саме зараз згуртуватися і продовжити боротьбу за незалежність. Ніхто не знав, що е, відчайдушна боротьба продовжиться за незалежність і соборність нашої держави і після оголошення самої незалежності у дев'яносто першому році. Ніхто цього не знав, що боротьба, можливо, буде навіть більшою. І е, дуже ганебно і прикро, що живучи в незалежній Україні, живучи е, в соборній Україні, ми повинні боротися і виборювати кожен клаптик нашої держави. Дуже соромно, що ми повинні боротися з нашими ж українцями, з нашими побратимами за те, аби не віддавати території військовим базам іншої держави. Ще раз закликаю, шановні ужгородці, аби ми згуртувалися, аби ми не, відч... не впадали у вічі, це дуже важливо, тому що розчарування і апатія – це не є найкращими рисами людей. Я хотів би зачитати е, частково е, звернення наших депутатів до Президента України, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до місцевих рад і просто до громадськості, в першу чергу закарпатців. Підписання у Харкові міждержавної угоди про нові терміни розміщення Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі, якою термін перебування продовжується ще на двадцять п'ять років, сприймається як виклик, серйозна небезпека суверенності і територіальній цілісності нашої держави. Ми переконані, що продовження терміну перебування Чорноморського флоту Російської Федерації у Криму є стратегічною поразкою незалежності України, яка нині руками президента розписується у власній безпорадності протистояти іноземній військовій експансії і політичному тиску. І жодні аргументи про економічну складову такого рішення, дешеві енергоносії чи будь-які інші виграші нашого народу від зазначеної угоди не можуть служити виправданням її підписанням. Тому, виражаючи волю переважної частини закарпатців, ми, депутати Закарпатської обласної ради п'ятого скликання, звертаємося до президента України Віктора Януковича з вимогою відкликати свій підпис під вказаною угодою, до депутатів Верховної Ради України денонсувати міждержавну угоду щодо продовження перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України, скасувавши рішення парламенту від двадцять сьомого квітня дві тисячі десятого року про її ратифікацію.
Не допустити прийняття будь-яких міждержавних рішень щодо об'єднання стратегічних природних державних монополій в оборонній, енергетичній, атомній, авіаційній та інших сферах, що може призвести до обмежень суверенних прав українського народу. До депутатів місцевих рад всіх рівнів, громадських і політичних організацій краю рішуче виступити проти розміщення на нашій території будь-яких іноземних військових баз, стати на захист України, її суверенітету, територіальної цілісності. Дякую, шановні колеги. Я ще раз і ще раз закликаю вас згуртуватися, згуртувати навколо себе людей, кожен навколо себе, друзів, знайомих, сусідів. І е, саме тільки такою ціною, тільки таким шляхом ми переможемо, ми об'єднаємо нашу Україну і виборемо справжню незалежність України. Слава Україні!
Я закликаю вас пам'ятати, що в ваших жилах тече кров великої нації. Нації, яка мала писану конституцію, першу в Європі. Нації, яка поки ще вся Європа гралася в монархію, уже демократичним шляхом, вільними виборами обирала своїх гетьманів. Мені дуже гордо, що під державним прапором незалежної вільної України сьогодні єднаються різні політичні сили, громадські організації і просто громадяни України. Ми змушені об'єднатися для відстоювання своїх державних національних інтересів. І це мене дуже радує. Об'єднуймося, борімося, і ми переможемо. Дякую. Слава Україні!
Святитель Іларіон Огієнко сказав такі слова, що коли ми розуміємо український народ, то ми розуміємо українська церква. І коли ми говоримо Українська православна церква, то розуміємо український народ. І наша українська помісна православна церква Київського патріархату завжди буде своїм українським народом, тому що в неї є єдиний корінь, єдина кров і плоть нашого українського народу і нашої української помісної православної церкви. Звичайно, на Майдані п'ять років тому назад я часто повторяв слова, що, дорогі браття і сестри, зробимо так, щоб не повторився дев'яносто перший рік. Як дорогі браття і сестри, ми проголосили незалежність, занесли жовто-блакитний прапор і поставили його коло ніг Ілліча в Верховній Раді. І на тому наша боротьба за Україну закінчилася. Ми майже вже двадцять років, дорогі мої, ходимо, як ті жиди з Мойсеєм по пустині. І я колись Застерігав ще в вісімдесят дев'ятому році, щоб ми не ходили сорок років по пустині, як жиди. Але після оцих підписань угод про Чорноморський флот, я думаю, що вже сорокома роками хочуть нас тримати в неволі, а сімдесят років вавилонського полону хочуть нам нав'язати. І сьогодні, дорогі браття і сестри, ми повинні об'єднатися навкруг націонал-демократичних сил. Тому що, дорогі браття і сестри, ніякий лібералізм, ніяка демократія не врятує Україну, а її врятує тільки націоналізм, її врятує тільки істинний патріотизм.